Друзі, всім привіт! В нас визначились топ чотири цього major. Тут є paiN, тут є The MongolZ і тут є, звісно, Vitality з MOUZ. А, немає тут ні NAVI, ні FaZe з s1mple, вилетіли вони на цьому етапі, але, на щастя, також вилетіли і команда Spirit. По кайфу. По кайфу. Сьогодні поговоримо коротенько про два перші матчі, більш детально про два наступні матчі і а, про зустрічі, які нас очікують вже сьогодні. А тому я розраховую на вашу підтримку, лайки, підписки – це надзвичайно важливо. Я буду дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі за їхню неймовірну підтримку. І нагадую вам за те, що в мене досі триває збір на еф пі ві-дрони. Ми зібрали вже майже двадцять тисяч гривень. Ну, там ще більше тисячі лишилося. Ну, ще трошечки, ще третинка лишилася до двадцяти п'яти. Нагадую, що можете отримати класний Дігл друкопис всього-навсього за донат кратний п'ятдесят гривням. Дякую. А що ж, давайте по порядку. Spirit грали з MOUZ. Я цей матч, звісно, дивився, але а, дивився я його не дуже уважно. Я тоді був не вдома, був зайнятий, тому треба було а, просто так насолоджуватися грою. Багато MOUZ заливали, дуже багато робили помилок, особливо ми бачимо сім три за клатчами на а, першій мапі. Вони тут віддали сім а, маппойнтів і здавалося, що після цього не камбекнуть. Але а, на мапі Dust два після того, як в них було купа поразок, ну як не купа поразок, були поразки проти Spirit і були розгромні поразки проти Spirit у цьому році на цій мапі. Вони змогли камбекнути навіть без Торжі. Снайпер абсолютно жахливо відіграв цю мапу, але решта команди відіграла дуже добре і а, змогла закри-, закрити російського опонента. І мапа Нюк також проблемно для них починалася, тому що в атаці вони виграли всього чотири раунди, але захист на те він не захист. Вони дуже добре відзахищалися. Спінкс продемонстрував прекрасну гру після багатьох помилок на міражі. Торже також нарешті увімкнувся, і MOUZ втретє поспіль в цьому році виграють команду Spirit і тепер виходять у півфінал major. Нагадаю, минулого року у півфіналі вони Spirit програли, і Spirit стали чемпіонами Perfect World Shanghai Major. А MOUZ це наразі, здається, так, це єдина команда, яка була у півфіналах всіх кей ес два major. Вони були і в Копенгагені, чи не були? Напевно, не були, я перепутав. Тьфу. А вони були в плей-офф всіх, але такі ще команди є, наприклад, команда FaZe Clan. Вони також були в плей-офф всіх. Так, це був чвертьфінал, вони були там, де на сцену вибігли.
Ввів оману, але відразу виправився. Все нормально. Spirit додому, скоріш за все, очікуємо заміни. Взагалі не шкода їх. А цей матч шкода, що я не дивився взагалі, тому що е, треба було спати. У мене було, були справи з самого ранку. Я прокидаюся, а матч ще йде. Я встав дуже рано. І так, матч ще досі йшов. І ви бачите результат. Пейн закрили. Фурія. Це доволі очікувано, бо, ну, є проблеми Фурії, вони ще досі сира команда. Пейн — це вже більш зібрана докупи команда. Плюс ен к'ю зет, ну, боженька, ну, красава. Ну, погляньте, як зіграв молодой цей матч і як зіграв його ен к'ю зет. Неймовірний рівень демонструє бразилець на цьому турнірі і виводить команду Пейн у півфінал, де їм буде значно важче. Але наразі у Пейнів чотири поспіль перемоги на цьому мейджорі. чотири поспіль, і вперше вони не зіграли мапу Даст два. Це кінець. Наві зустрічалися проти Віталіті, з Віталіті зустрічалися. Мап-вето доволі очікувано пішло, Наві пікнули Міраж. Стартували його дуже-дуже жваво насправді. Могли навіть ще раніше стартувати впевнену гру, тому що в другому раунді вони просто зробили феноменальне еко, лишаються три в один проти Мезі, і майже його виграють оце еко, але Мезі бере клач. Бере клач, і далі все рівно навіть збираються докупи, виграють три в поспіль, в четвертому раунді виграють взагалі два в чотири, але а, загалом з, з наступних шести раундів вони забирають п'ять. І там лише один фактично а, такий хороший був момент від Ропса, де він зробив triple kill, але на що навіть знову відповіли клатчем два в чотири. А, далі ще раз Іме зробив прекрасний quadro kill, але все-таки Віталіті добрали свої раунди, добрали шість, а, програли пістолетну серію, але ввімкнувся там спершу Зайву, робить quadro kill, а після чого наприкінці вже саме вмикається Флеймзі, який жахливо відіграв абсолютно першу половину, три на дев'ять. В атаці він чудово. Там в нього і triple, і double в останніх раундах був, і сім на сім, хороший рейтинг, багато entry. Віталіті демонструють просто ідеальну атаку. Наві грали просто максимально дефолтний захист, нічого цікавого чи несподівано проти а, дуже хорошої, якісної, сформованої атаки від Віталіті, де а, все було по таймінгах, все було на максимальній синергії, всі флешки залітали, все стрілялося, було просто чудово. Ну і індивідуально у Віталіті менше гравців просіло, ніж у команди Наві. Бо ми можемо зрозуміти Апекса, ми можемо зрозуміти Флеймза, який все-таки відновився у а, другій половині, а, але у Наві, ну, ні джі ел, ні Вандерфул глобально мало, ну, не показували дуже сильно. А, хоча Вандерфул в атаці, власне, як і джі ел, ще було непогано. Хоча в джі ел забрати еко кіли, і там ще не так цікаво. А, мапа Нюк.
Мапа Нюк ніхто тут не очікував грати, на, побачити якоїсь вдалої гри від Наві, тому що це була всього лише п'ята мапа Нюк у цьому році в них. І основний пік Vitality, там один з, там, можливо, на рівні з Інферно. А, і Наві виграють пістолетку, пістолетну серію, точніше, але далі вмикаються Vitality в атаці. Там Зайву дуже-дуже добре атаку відіграв, в нього а, чудова статистика два ка де чотирнадцять на сім. А, але, ну, домінація, домінація, аж поки Наві не виграли а, Форс в одинадцятому раунді, і все-таки два поспіль забрали, і, ну, вже п'ять, типу, нормально, вже а, більш-менш. А, однак піс-, програється пістолетна серія, і ти вже розумієш, що це джі джі. Але ні, Наві вмикаються, починають раунд за раундом, зруйнували економіку, починається вже щось там трошечки їхати, тут бац, Vitality виграють Форс. Знову Віталь... Наві відповідають, все красиво, бац, Vitality виграють Форс. Але знову ж таки Наві відповідають і вже фаворитом заходять на а, а, те, щоб виходити на додаткові раунди. Останній раунд вони можуть вигравати, але вмикається Мезі, робить прекрасний квадрокіл і виводить Vitality у, здається, третій півфінал, їхній, так, третій півфінал в історії Vitality на major. Vitality виграли п'ять раундів плей... О, п'ять матчів плей-офф в історії major. Вже. Включно з трьома в Парижі. Це був їхній п'ятий виграний матч. Тому для них насправді це серйозне досягнення. А Наві покидають турнір. А, також очікуємо заміни. Про це натякнув Алексібі, про це натякає вже а, не вперше B1t. Типу, ну, це все витікає, результату нема, сезон провальний, тож це мало статися і а, нічого з цим не зробиш. Ця команда наразі не працює. Кого замінять, не зрозуміло. А, думаю, що багато залежить і від Сімпла, наприклад. Бо мені здається, що Наві могли зацікавитися ним а, знову. Ну і плюс контракт в нього є дійсний. Якось так будемо слідкувати за новинами. А, Наві, чвертьфіналіст major. Краще, ніж на минулому. Тож позитив у цьому є для Наві.
Хочеш отримати круті скіни? Тоді слухай. Я почав співпрацю з українською платформою GoGoCase. Тут можна відкривати кейси і вигравати унікальні кей ес два скіни. Усе максимально зручно. Поповнюєш баланс, відкриваєш кейс і тоді або продаєш його, або виводиш на свій Steam аккаунт. А з моїм промокодом VISTICS ти отримуєш ще й тридцять п'ять відсотків до депозиту. Тисни на посилання в описі і лови свій дроп. Грай відповідально.
FaZe проти The MongolZ. The MongolZ закрили з рахунком два нуль.
А тут було доволі, доволі цікава мапа, дуже-дуже впевнено розпочали команда FaZe, а, виграли чотири з п'яти, прекрасно. Там був ідеальний раунд там, практично від монголів в третьому, першому збройному, але а, ну, FaZe перехопили ініціативу, неймовірну гру там демонстрував Керріган, чотирнадцять на п'ять він загалом першу половину відіграв. А, і а, все почалося, весь камбек The MongolZ почався з того, що вони просто виграють форс з пістолетами, з діглами три в п'ять і беруть чотири поспіль. Ну і вже п'ять раундів в атаці, це вже непогана половина на мапі Міраж. Там ще FaZe, типу, дотиснули, шість шість, але далі просто вмикається нереальна домінація від монголів. Все працювало, купа даблкілів, воно просто два плюс два плюс один, це нормальна ситуація була практично в кожному раунді. А, так вигравали монголи, дуже впевнено, всі грали максимально надійно. Там вже поки s1mple нарешті не вімкнувся в атаці, він зробив triple kill, до цього моменту взагалі нічого не могли продемонструвати FaZe. А в монголів все прекрасно гралося, в захисті всі робили якісь кіли, якийсь impact був. Це при тому, що не найкращий все рівно матч Сензу відіграв а, цю мапу. І, ну, це чудово, дев'ятсот десятий є на місці і демонструє прекрасну гру. Просто гра рівня плей-офф major, те, що потрібно, коли ти хочеш виходити і щось досягати. А мапа Anubis теж розпочалася повністю під контролем FaZe, але це було лише перших три раунди, бо далі монголи взяли відразу п'ять поспіль. Але давайте по черзі, там в першому Frozen робить triple, а потім вже в збройному вмикається Техно, і Техно цю мапу відіграв найкраще з усіх гравців на сервері. Техно молодець. А після цього The MongolZ виграють ще три в п'ять, перевертають ситуацію, і якби, ну, ну, якби доводять це все до п'яти поспіль, прекрасна ситуація для них вимальовується, але вмикаються нарешті FaZe, вмикається, зокрема, Рейн, вибиває з них гроші в десятому раунді, і а, вже нічого не можуть монголи дотиснути. Був в них шанс ще на шість шість вивести, але Елідж виграє clutch один в два в першій половині. І дуже непогана ситуація для FaZe, сім в захисті на мапі Anubis, це чудово. Але виграється пістолетка, Сензо вмикається, а, і... А, здається, що будуть якісь проблеми а в FaZe, але ні, вони виграють знову ж таки збройний, далі закінчиться відразу гроші за MongolZ, тому FaZe автоматично забирає ще один раунд, але далі просто індивідуально починають вмикатися гравці The MongolZ по одному. Там а, спершу а, Техно, тоді дев'ятсот десятий triple кіли якісь нереальні робить, а все через те, що The MongolZ почали грати в захисті значно агресивніше. Вони почали пропушувати, вони почали вдвох пропушувати, там на mid виходити, шукати entry і а, вміло ними користуватися. Це працювало в більшості раундів, однак все-таки FaZe наприкінці виграють форс. Елідж там потім ще в наступному раунді відразу що FaZe виграють два в чотири, і ситуація примарна для The MongolZ, бо гроші закінчуються одинадцять одинадцять, і здається, що FaZe зараз закриває тринадцять одинадцять, бо а, The MongolZ будуть форсити до кінця. Вони зафорсили, але а, з цим low buy єм, з одним а, там МПшки, і головне було, що АВП. дев'ятсот десять робить impact, всі роблять impact, ніхто не вмирає, і ну все, тепер проблеми з грошима у FaZe. дев'ятсот десять знову робить ще один highlight, дев'ятсот десять кілів, я хотів сказати. Робить triple kill, і тринадцять одинадцять The MongolZ повторюють рекорд Renegades і проходять у півфінал major. Для команди з азійського регіону це найкращий результат в історії. Ну, він був минулого разу на StarLadder Berlin Major. Неймовірна гра на цій мапі від Техно, Сензу не відставав, і знову ж таки дивимося на дев'ятсот десятого купу імпакта. Сімпл абсолютно провалив це Best of три, рейтинг нуль вісімдесят, просто він найгірший гравець у плей-офф наразі, з усіх, які вийшли в плей-офф, за вісім команд, сорок гравців, він найгірший. І його реально бракувало, його впливу, його кілів. Там були декілька моментів, але загалом в, ну, жахливий матч від Сімпла. Не найкраще він також від Фроузена, були запитання до нього, було набагато більше, хоч і по рейтингу може так не виглядати, але набагато більше імпакту було від Рейна та Еліджа. Однак це все не важливо, тому що у вас найкращий гравець Керріган, а в монголів все взагалі було чудово. Там, ну, ну абсолютно не було ні, ні до кого запитань. Ми маємо в плей-офф paiN проти The MongolZ та Vitality проти MOUZ. Коротенько по цих матчах. Я очікую, що MOUZ мають поступитися все-таки Vitality. Ну, якби особисті зустрічі на це натякають дуже впевнено. В цьому році вони зіграли один, два, три, чотири, п'ять, шість матчів. Всі шість виграли Vitality. Десь в суху, десь не в суху, десь Blast Open Лісабон MOUZ взагалі вигравали два один за мапами. Але е, все-таки Vitality фаворити, вони дуже впевнено, дуже надійну гру показали проти Na'Vi. В MOUZ була купа помилок проти Spirit, не впевнений, що вони це пофіксять. А, ну і просто історично у Vitality все значно краще, вони найкраща команда цього сезону. Історично в цьому році, звісно. paiN The MongolZ це, звісно, буде цікаво. Обидві команди не грають мапу Train, тому у paiN є перевага, бо вони її не грають, але трошечки грають. А, тому The MongolZ, The MongolZ дещо втратять. Вони між собою грали в цьому році один раз. The MongolZ тоді в плей-офф Клуж-Напока а, виграли, але... А, ні, це, це не, це не плей-офф був, це було в групі.
Здається, так, це, це був матч на два нуль за вихід у плей-офф. А, неважливо, склад пейнів змінився після того часу, їхній е, map pool змінився. А монголи виглядають е, впевнено, і тому, враховуючи те, що вони так впевнено обіграли FaZe, я так само думаю, що проблем з пейнами в них не повинно бути. Вони мають обігрувати бразильську команду і виходити е, у фінал. Може бути, звісно, всяке. ен к'ю зет у формі, Давідеус, ді джі ті мають просто прекрасні моменти, але, ну, мені здається, що для них і так це вже стеля. А, арена, The MongolZ дуже впевнені, більш досвідчені, якби це, там, знаєте, з монголами дивно не звучало, молода така команда. І а, є, є їм на яких мапах грати. Хоча в пейна, в пейнів також вони можуть і на Дасті здивувати, і на Міражі можуть е, теоретичну гру якусь показати, і, звісно, мапа Нюк, яку вони часто пікають. Тут те, що вони пікнуть, це взагалі, ну, тера інкогніта, не, не зрозуміло. А, можливо, це буде Dust, можливо, це буде Нюк. Цікаво, можливо, навіть це буде Anubis. В The MongolZ, скоріш за все, по піках. А, цікаво ж, до речі, що також відлітає, напевно, Ancient. Ну, виходить так, бо забаниться Train, баниться Ancient, це е, такий не дуже хороша ситуація для монголів. Тому, можливо, тут буде Міраж від монголів, можливо, Інферно. Я схиляюся все-таки до Міража. Ось, е, ну і на Decider. Тож, не знаю, Анубіс, можливо, Інферно, можливо, Даст. Ну, є, є перевага в пейнів, певна, але е, просто глобально The MongolZ виглядають фаворитами. Сподіваюсь, вони і вийдуть у фінал. А вони певну боротьбу ще, ну, переможцю минулого, ну, минулого, я перепрошую, це третя ночі, трохи вже я, заплітак язикається. А вони можуть нав'язати більшу боротьбу Маус або Віталіті, тому, хто виграє в іншому півфіналі. Тому е, хотілося б, щоб сильніша команда пройшла, але, але не все так хочеться, е, не все так робиться, як хочеться. Е, якось так. Тому е, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike. Па-па.